Слово Боже живе і діяльне, воно розрізняє думки і наміри серця.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, що вдягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато кращі за них? Та й хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілеї польові, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що і Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Не турбуйтеся і не кажіть, що вам їсти, чи що пити, або у що одягнутися. Бо всього того язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте ж першу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Отже, не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме за себе піклуватиметься. Досить кожному дневі своїх турбот.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішня літургія слова є досить багата, такі порівняння, які для нас є дуже важливі. Не можна не оминути, щоб не порозважати над сьогоднішнім першим читанням з книги пророка Ісаї. Дуже коротке читання, але дуже глибоке, і читання, котре дуже дає для нас велику таку допомогу в хвилинах важких. Хто з нас не переживав важкі хвилини в своєму житті? Можливо, ці хвилини є такі дуже часті, що ми навіть звикли до них. Можливо, навіть це є навіть кожний день. І ці хвилини є настільки для нас важкими, що, можливо, розводимо руками, дивимось на небо і кажемо: Боже, чому ж ти таке допускаєш? Чому ти мене покинув? Дуже для нас є знані слова Ісуса на хресті, який вмирає, каже: Боже мій, Боже, чому ти мене покинув? Чому так стається в моєму житті? І приходить зневіра навіть. Зневіра, чомусь Бог не допомагає, не реагує, що я йому завинив. Хочу на прикладі взяти вихід народу вибраного ізраїльського з Єгипту, коли ми слідкуємо, читаємо хронологічно, що відбувалося там, теж було одне велике нарікання. Вже не скажу, що кожен нарікав, одне велике нарікання на Бога. І Мойсей вже мав цього досить і теж каже: Господи, це Ти вивів нас, вони мене вже тут і достають своїми проблемами, що мені робити?
І було настільки важко, що навіть не вистачало хліба. І тоді Бог каже, що я дам вам хліб, дам вам хліб з неба. І дійсно, коли вранці виходили на вулицю, бачили, що земля була покрита таким білим порошком, назвемо так, чи білими піщинками. І євреї назвали це манху. Ми сьогодні кажемо, це манна. Але що було особливого? Ця манка з'являлася зранку, а потім зникала. І Бог каже, ви наберіть собі цієї манки стільки, скільки вам потрібно на сьогодні. Але так як народ був дуже мудрий, Бог каже, ми наберемо ще більше. Набирали цієї манки стільки там, щоб на декілька днів. А коли вечір приходив, ця манка в глечиках зникала. І знову ж зранку вставали, і знову ця манка була. І так Бог давав, що її вистачало лише на цей день, на сьогоднішній день. І тоді народ ізраїльський каже, Бог благословить нам, Бог дає для нас хліб з неба. Чому я, власне, взяв цей уривок, припомнив нам? Тут дуже важливо є це, що давав стільки, скільки їм потрібно на сьогоднішній день. Не на завтрашній, а на сьогодні. Перше читання каже, сказав Сіон, Господь мене покинув, забув мене, владика мій. Бог мене покинув. І Бог відповідає, каже, невже ж забуде молодиця своє немовля? Не може, чи може мати забути своє немовля? Ми сьогодні вже скажемо, може, може. Вже так прийшло, що й може і забути. І тоді Бог каже, навіть якщо мати забуде свого сина, сина свого лона, тобто своє тіло, навіть якщо мати забуде, я тебе ніколи не забуду. Я тебе ніколи не забуду. Для нас сьогодні, правда, дуже важко зрозуміти це, хоч вже і розуміємо, і чуємо чуть не щодня, що хтось там викинув своє дитя, позбавив все. Вбивають дітей сьогодні в своєму лоні. Для нас це вже є, ну, на превеликий жаль, ми скажемо, щоденність така, кровава щоденність. А Бог каже, навіть, що це не є нормальне, це не є добре, це взагалі є каригідне, навіть якщо так буде, я про тебе ніколи не забуду.
І ось, власне, Євангеліє, яка є теж для нас сьогодні така втішна, але те, що я казав на початку, Бог дає для нас вільну волю, каже, ви не можете двом панам служити. Слуга, добрий слуга, дійсно, не може двом панам служити. Або одного буде погорджувати, а з другим триматися, або іншого відречеться, з тим буде. Не можете. Не можете служити Богові і мамоні. Якщо ми пригадаємо приклад Іуди, він служив для Ісуса Христа. Він насправді був апостолом. Він служив для Нього, але серце його також лежало до чого іншого. І прийшла хвилина в його житті, коли він навіть не побачив, що вже не служить для Ісуса, а заради мамони, заради чогось іншого, навіть міг відректися того найважливішого в своєму житті. Він любив Ісуса. Він старався дійсно слідкувати за Ісусом, йти за Ним, як інші апостоли, але серце його було поділене. І за 30 срібників продав Бога свого, свого Спасителя. Так і з людиною, дорогі, яка хоче служити двом панам. Так і з людиною. Але сьогодні Ісус якби ставить для нас акцент, коли говорить, що ми на наше життя маємо дивитися як щось найцінніше. Те, що нам дав Господь. І ми ні в якому разі це наше життя не можемо втратити за такого щось проминаючого, як цінності матеріальні, як слава людська. Не можемо втратити того, що Господь Бог один раз для нас дав. Завжди вспоминається мені той приклад з пірамідою. Та досконала, добра піраміда – це Бог зверху, а все інше буде на своєму місці. Бо коли ми щось виймаємо з цієї піраміди і ставимо на перше місце замість Бога, то ця піраміда, вона не буде стійка. Бог має бути понад усе. І Ісус чого ще нас сьогодні вчить? Що ми маємо Богові довіряти. Важко було народу вибраному довіряти в пустелі. Хліба не вистачає.
Тисячі людей немає що їсти, і там собі Бог порадив з ними. Ви думаєте, що наші проблеми, чи наші хрести, чи наше терпіння, яке ми переживаємо в житті, воно переростає Бога? Ні. Ні. Те, що ми не раз говоримо, бо Бог часами досвідчує нас. Але ми, Бог нам дав розум, маємо старатися вибрати того Господа, якому ми маємо служити. Чи правдивий Бог, чи мамона. Просте правило життя. Ми не живемо для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Я думаю, хто змінить ці слова місцями, тоді для цієї людини буде біда. Тоді ця людина собі обирає мамону. В сьогоднішній Євангелії, в цьому перекладі, немає одного з таких слів, що ви не турбуйтеся надмірно про завтрашній день. Надмірно. Ну, бо важко сказати, щоб ми взагалі ні про що не турбувалися. Навіть про сьогоднішній день. Бо ж сам Ісус каже, сьогоднішній день має досить своєї біди. Давайте жити сьогоднішнім днем. Від нас не залежить завтрашній день. Від нас не залежить. Так, ми живемо в часі. Той день, котрий ми вчора переживали, в суботу, вже ніколи не повернеться до нас. Вже він відійшов у вічність, а завтрашній день про нас не залежить. До нас належить, але від нас не залежить. Прикладом для нас може бути навіть той богач з Євангелії, котрий зробив собі великі приміщення, згромадив багато збіжжя і каже, тепер я буду жити, відпочивати. І той голос Божий, котрий каже, нерозумна ти людина, цієї ночі я заберу тебе до себе. Кому ти це все залишиш? Де гарантія, що я завтра вранці побачу сонце? А якщо і побачу завтра, це має бути один з найщасливіших днів мого життя, бо Бог мені дає цей день наново і наново.
Це ми в нашому житті так уже звикли, що ми собі плани робимо на місяць, на рік, там, можливо, на більше. Але ми ж знаємо, що це все ілюзія, це може не сповнитися. І я це знаю, тільки, може, не хочу собі якби про це думати. Ось, власне, дуже важливий є в моєму житті сьогоднішній день, який Господь мені дав. Це треба навчитися цього. Дорогі, навчитися, адже ми живемо в світі. Всі ми живемо у світі. Всі ми підлягаємо тому чи іншому впливові. Тим паче, як ми сьогодні бачимо, що світ дійсно, на превеликий жаль, світ, оточення наше більше ставить той акцент на того і на Божка, не на Бога, але на Божка. Але прикриваючись, ніби Богові віддає пошану. Треба навчитися дивитися дійсно на Бога, що Бог опікується нами. І сьогодні не хочу проводити якусь там для вас лекцію, правда, щодо квіт, щодо того, що Бог... Але дійсно, коли приходить та весна, коли приходить літо, ми подивимось на це, яке все прекрасне. А дійсно, сьогодні воно росте, а завтра його Бог, а завтра ми його вкидаємо як сіно, і згорає воно. Чи Бог не опікується нами? Може, скажемо, погано якось Бог та опікується, адже стільки в світі є сльоз, стільки в світі є голодних людей, які не мають як подбати навіть про сьогоднішній день, не говорячи вже про завтрашній. Але, дорогі, Бог дбає про цілий світ. І Бог на дорозі тієї голодної людини ставить мене. Ставить мене. І те, якщо я чи інша людина не має в своєму серці любові до ближнього, хоч Бог насінинку цієї любові і приклад для нас дав. Якщо ми не маємо, то лише для того, що ми вибираємо мамону, ми вибираємо Божка, але не вибираємо Бога в нашому житті. Лише для того. Знову ж таки, повернуся до тих моїх слів про піраміду. Якщо Бог буде на першому місці, все інше буде на своєму місці. Все інше буде на своєму місці в моєму житті. Отож, просімо Господа Бога, щоб ми навчилися йому довіряти. Щоб ми навчилися дійсно вміти жити сьогоднішнім днем і дякувати Богові за сьогоднішній день.
Але прийде колись хвилина, коли станемо перед обличчям Божим і побачимо дійсно не тільки з нашого життя, а взагалі, наскільки Бог є тим люблячим батьком, наскільки Бог приготував нам на небесах ту радість, про котру Святе Писання каже, що ані око не бачило, ані вухо не чуло. Отож просімо Господа Бога, щоб ми завжди в нашому житті вибирали лише Його, бо лише Він є правдивий і лише Він є той, хто найбільше чи єдиний, котрий обдаровує нас своєю любов'ю досконалою. Амінь.